Друзі, це я, Darynkalike, і сьогодні ми зіграємо у Troll Tower Scary. Ну, як сказати. І це є частина друга. Хто не дивився першої частини, будь ласка, подивіться. Ми дізнаємося, що там знаходиться в кінці цієї вежі, на самому-самому верху. Хтось вже проходив до кінця і знає, що там, а хтось і не проходив. Приклад, як я. А десь вже 5 разів вже цю частину другу. Саме 5 разів перезнімала. Та зникне. Окей. У мене трохи мало зарядка, і ми, на жаль, друзі, оце відео не будемо знімати довго. На жаль. На. Бачите, 10%. Ми довго не знімемо. Окей, давайте ми проходимо. Оп, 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 оп. Тільки швидко. Я відчуваю, він десь близько, тут поруч. Ай, фух. Ну, нічого. Це буде окей. Сюди, сюди, на. На. Оп, оп. М-м-м-м. Оп, оп, оп. Оп, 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 оп. Давай, давай. Є. А тут вже не вийшло.
Оп, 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 оп. О, фух. Добре, хоч не на самий низ. Оп, оп, оп. Оп, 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 оп. Чудово ми проходимо, до речі. Йдемо. Да. Добре, я не буду. Все, я не буду робити ляпаси. Я не буду. Тільки не діставай свій ляпас, і я не буду. А вона мене не послухалась. Чудово. Ну, геть, геть. А, не дала йому ляпас. Хотіла йому помститися за нею. Оп. Оп. Хоча вона також мене була ляпасом. Може, їй і не треба цього. Ти йди вже. А. Окей, давайте не йти. Оп, оп. О, ні, не йти, не йти. А даремно я йшла за нею. Оп. Оп, оп. На, лети. Оп, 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 оп. А! Фух. Погано, що ми впали. Дуже погано. Вверх, вверх, вверх. Низ, низ, низ. Низ. Вверх. Низ. Вверх. Низ. Вверх. Низ. А! І біжи! Раз, два, три, два, і біжи, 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 біжи.
Що я не знаю, написав. Все, давайте ну вже проходити. Оп-оп. Оп, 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 оп. А, не треба, не треба, не треба, не треба. І впала. Оп, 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 оп. Я біжу, я біжу, я біжу. А ну, хтось з вас піде туди, бо полетить донизу. Окей. Окей, я погнала. О, він близько, він женеться з нами. Давай, давай, давай! Є, вийшло. Оп. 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 Ховайся. Занято. Ха-ха-ха, перший полетів. Bye-bye. <laughs> Окей, я погнала туди йти. Ні, він женеться зі мною. Оп, є. Окей, друзі, на жаль, ми вже будемо завершувати. У мене вже 4%. Вже не вистачить далі знімати. Ну, з вами була я, Darynkalike. Підписуйтесь на мій канал і ставте лайк. Будь ласка, заради мене, я дуже старалася. З вами була я, Darynkalike, і всім па-па-па-па! Бувайте, котики!